ЗСУ мають успіхи у районі трьох селищ на півдні. Тим часом росіяни намагаються прорвати куп'янський напрямок. Українські сили здійснили рейд катерами через Дніпро на Херсонщині. У Підмосков'ї вибухнув один із найстаріших військових заводів. По території підприємства розлітаються боєприпаси. Силовики прийшли з обшуками до регіонала і вручили підозру Дубінському. Митрополит Православної церкви України сказав, що влада вигадує війну. Байден дав зелене світло навчанню українських пілотів на F-16. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 532-го дня Великої війни. Що на фронті? Сьогодні зранку українські воїни збили черговий вертоліт російських військовослужбовців, який саме, поки що не повідомляється. Загалом протягом доби між силами оборони України та російськими окупантами відбулося понад 30 бойових зіткнень. Українські захисники мали частковий успіх біля трьох населених пунктів Запорізької та Донецької областей, а саме на Бахмутському та Мелітопольському і Бердянському напрямках. Йдеться про села Урожайне, Приютне і Вербове. У нашому генштабі говорять, що росіяни намагалися наступати в районі Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського. Та нібито без успіху. Командувач сухопутних військ Сирський говорить, що росіяни обрали головним для свого наступу куп'янський напрямок, створивши наступальне угрупування у складі 8 штурмових загонів «Шторм Зет». Отже, там ідуть інтенсивні бої. Деякі позиції по декілька разів переходять з рук в руки. Аналітики Інституту вивчення війни сьогодні пишуть про обмежений рейд українських сил через річку Дніпро. Вчора кілька російських провоєнних блогерів заявили, що українські війська висадили до 7 катерів, кожен з яких перевозив 6-7 осіб на східному березі Дніпра в районі населеного пункту Козачі Лагері. Прорвали російську оборону та просунулися вглиб на 800 метрів. Відомо, що напередодні російське командування передислокувало підрозділи десантників звідти до Запорізької області, чим послабило оборону в районі. Глава окупаційної адміністрації Херсонщини Сальдо заявив, що російська артилерія відбила атаку українських катерів. Однак більшість блогерів стверджують, що українським військам вдалося висадитися, перш ніж російські сили почали застосовувати стрілецьку зброю. Аналітики поки не бачать візуальних доказів наявності значної кількості українських військових або техніки в районі козачих лагерів. Тож думають, що йдеться про обмежений рейд через річку, а не більш масштабну операцію. В Україні поки ніяк це не прокоментували. У російському Підмосков'ї стався вибух в ангарі з піротехнікою. Пролунав він на заводі у Сергієвому Посаді. Там оголошено тотальну евакуацію. На місце прибули силовики і голова округу. Telegram-канал «База» повідомляє про щонайменше півсотні поранених. Зруйновано склад на площі 1500 квадратних метрів. Йдеться про одне з найстаріших підприємств оптичної галузі в Росії. Завод виробляє, зокрема, оптичні авіаційні приціли, теплопеленгатори, головки самонаведення, станції лазерного виявлення, спостережні прилади, а також прилади нічного бачення та біноклі. Однак після вибуху по всій території заводу розлітаються боєприпаси, дуже схожі на артилерійські снаряди калібру 122 і 152 міліметри. Мер Москви Собянін заявив, що вночі їх ППО збила на околицях столиці два безпілотники. Один у районі Домодєдова, другий у районі Мінського шосе. Російський телеграм-канал «Шот» опублікував відео моменту знищення одного з безпілотників. За даними «Шот», два бойові дрони заходили на Москву синхронно з двох напрямків – з південного заходу і з півдня. Приблизна відстань між точками знищення дронів 55 кілометрів по прямій. Вони були збиті з різницею у 16 хвилин. Згодом російське пропагандистське видання ТАСС з посиланням на Міністерство оборони Росії повідомило, що два безпілотники намагалися атакувати об'єкти у Підмосков'ї. А це окупована Україна близько 10-ї години ранку. Стратегічне командування повідомило, що Збройні сили України уразили пункт управління армії Росії у Новій Каховці. Якщо вже довіряєте «Українській правді», вступайте до нашого клубу. Ми його створили, аби бути ближче до читачів, глядачів і слухачів нашого видання. Відповідно, і ви у клубі матимете можливість швидко комунікувати з нашою редакцією, в тому числі пропонувати свої ідеї для публікацій, ну і, звісно, отримувати мерч від УП. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Колишній верховний командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Філіп Брідлав вважає, що підготовка до навчань українських льотчиків на винищувачах F-16 уповільнюється, бо деякі країни бояться провокувати Росію. У той же час в Пентагоні заявили, що Байден схвалив тренування українських військових на F-16, а процес навчання очолюють Данія і Нідерланди. При цьому станом на зараз з американського боку немає офіційних заяв щодо деталей майбутніх тренувань українських пілотів. Україна отримає від 30 до 50 танків «Леопард-1», придбаних концерном «Rheinmetall» у бельгійської компанії. Але перед цим їх мають відремонтувати на заводах концерну у Дюссельдорфі. В чому новина? Раніше бельгійські ЗМІ повідомили про закупівлю півсотні бойових танків для України, зазначивши при цьому, що це зробила неназвана країна. Аж от у ЗМІ в цьому питанні спливла Німеччина. Роль морських дронів у війні зростає. У британській військовій розвідці сьогодні пишуть, що їх можуть використати проти найслабших точок у російській логістиці морським шляхом. Днями біля Керченської протоки внаслідок атаки безпілотником отримав пошкодження російський танкер «Сиг». За день до того сталася подібна атака на десантний корабель «Оленігорський горняк». А за 2 дні до того, схоже, невдала атака на російські патрульні катери, коли вони, ймовірно, супроводжували російське торгове судно «Спарта-4». Ці атаки продемонстрували, що операції з морськими дронами стають все важливішим компонентом сучасної війни на морі.
Сербський президент Олександр Вучич різко прокоментував перспективи визнання Україною Косова. Сталося це після того, як український депутат Мережко підписав звернення до урядів західних держав із закликом посилити тиск на Сербію та відійти від спроб балансу у ставленні до неї та Косова. Коментуючи звернення, Вучич заявив, що він спрямований на провокування конфлікту. Цитую: «Україна – дружня нам країна. Гадаю, Зеленський розумніший за Мережка. Бо уявіть, якщо Україна визнає незалежність Косова, то втратить усе в один день». Кінець цитати. Як відомо, Україна офіційно не визнає Косова, країни, яка проголосила незалежність у 2008 році і чиє право зробити цей крок підтвердив Міжнародний суд ООН. Коли-небудь бачили Буданова у діловому костюмі, то подивіться, у ньому керівник ГУР здійснив візит до Болгарії на чолі делегації, яка провела зустрічі з міністром оборони Болгарії Тодором Тагарєвим та директором болгарської служби військової розвідки Венеліном Венєвим. У ГУР кажуть, що під час переговорів обговорили стан регіональної та міжнародної безпеки, перспективи розвитку ситуації та інші теми, що становлять взаємний інтерес. З болгарської сторони було порушено та уточнено питання щодо сайту «Миротворець». Коли саме відбувся візит, болгарська сторона не розкриває, але наприкінці минулого тижня місцевий телеканал опублікував інтерв'ю з очільником ГУР, де той розповів про співпрацю Києва та Софії у сфері озброєнь. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія ініціює виключення з фракції нардепа Богдана Торохтія. За словами Арахамії, Торохтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоча б якось реабілітуватися, але не зробив цього і слугам народу, мовляв, урвався терпець. Нагадаю, раніше журналісти Бігус.Інфо зафіксували, як Торохтій використовує придбаний у цьому році Мерседес-Бенц та знайшли докази його виїзду на море до Болгарії під час воєнного стану. Правоохоронці сьогодні провели обшуки у колишнього народного депутата і заступника голови фракції забороненої партії регіонів Володимира Макеєнка. ДБР перевіряє причетність екс-нардепа до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом на суму понад 500 мільйонів гривень, та ухилення від сплати податків у 2011-2014 роках, що призвело до ненадходження до бюджету коштів на суму понад 63 мільйони гривень. А ще сьогодні оголосили про підозру нардепу Дубінському. Його підозрюють у внесенні неправдивих відомостей до офіційних документів, на підставі яких він виїхав за кордон, нібито під приводом супроводження батька на лікування. Правоохоронці отримали інформацію, що під час перебування за кордоном народний депутат встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Дубінський у себе в соцмережах підтвердив, що йому оголошено про підозру, знову поскаржився на політичне замовлення та висловив упевненість, що справа проти нього розвалиться.
Правоохоронці також викрили злочинне угрупування, яке легалізувало понад 1 мільярд гривень, перепродаючи цінні папери на фондовій біржі. Серед ділків колишній нардеп Верховної Ради Руслан Демчак від блоку Петра Порошенка. За даними слідства, він, обіймаючи посаду заступника голови комітету Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності, за попередньою змовою з директорами двох приватних підприємств виступив пособником у маніпулюванні на фондовій біржі учасниками ринку. Такі дії призвели до утримання депутатом незаконного інвестиційного прибутку у розмірі 20 мільйонів гривень. При цьому Демчак на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що не отримував підозру. Тож слідкуємо за розвитком подій у реальному часі. Днями митрополит Павло вніс заставу у 33 мільйони гривень і вийшов із СІЗО. Сьогодні СБУ прокоментувала цю подію. Там запевняють, що звільнення Павла з-під варти не становить загрози, адже зміна запобіжного заходу не дає йому свободи пересування і не вплине на справедливий розгляд справи. І наголошують, що все це не означає його звільнення від кримінальної відповідальності. СБУ нагадує, що суд наклав на митрополита Павла низку зобов'язань: носити електронний засіб контролю, не залишати село Вороньків Київської області без повідомлення про це слідчого, за першою вимогою прибувати до слідчого прокурора і судді в даному кримінальному провадженні і утримуватись від спілкування з потерпілими та свідками. Митрополит Чернівецький Буковинський Православної церкви України Данило у зверненні до вірян обурився, що влада забороняє паломництва, вигадуючи війну. Цитую: «Наша влада видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили і не дозволили нам вас зібрати в це святилище і дати роздуми богоспасенні». Кінець цитати. Речник Київської митрополії ПЦУ митрополит Євстратій Зоря заявив, що митрополит Данило мав би дати роз'яснення і перепросити за хибно сформульовану думку. У ПЦУ запевнили, що їхня позиція щодо війни, розв'язаної Росією, ясно однозначна і багато разів засвідчена в документах і заявах. Цитую: «Означення «вигадана війна» категорично суперечить позиції ПЦУ. Цілком очевидно, що митрополит некоректно вжив словосполучення і тому має роз'яснити, що він зробив це помилково. Можливо, це сталося через його стилістику мови та вік». Кінець цитати. До слова, митрополиту Данилу 74 роки. Нагадаю, скориставшись ось цим QR-кодом, можна, не особливо напружуючись, допомогти дітям, що живуть у прифронтовому місті. Спільно з фондом SaveIt ми продовжуємо збирати кошти на облаштування укриття для Миколаївського ліцею номер 55. Загалом необхідно зібрати 4 мільйони гривень. Долучайтеся до нашого збору. Посварились якось президент і міністр культури. Загалом для України такі новини не дивина. Всякого було за роки незалежності, але зазвичай подібні конфлікти не виносили назовні. Особливо, коли міністр доклався роботою телеканалу до обрання президента, а той віддячив призначенням в уряд. Однак сварка Зеленського та Ткаченка стала публічною. Якщо ще 19 липня ніхто всерйоз не говорив про відставку міністра культури, то вже ввечері 20-го її вимагав сам президент.
Того ж вечора глава Мінкульту заявив, що не його, а він сам звільняється. Ще за тиждень Рада конституційною більшістю відправила Ткаченка у відставку. Власне, на цьому історію можна було б завершувати, але якщо копнути глибше і розібратися, за що, власне, міністра звільнили, то ситуація з Ткаченком переросте у символ, пам'ятник нинішній кадровій політиці. То що ж там сталося? За що звільнили Ткаченка? Читайте у матеріалі «Української правди». Посилання під цим відео. На цьому фото колишня міністерка закордонних справ Австрії Карін Кнайсель. У 2018 році вона потрапила у заголовки газет через те, що Путін відвідав її весілля. І навіть більше, на весіллі Кнайсель танцювала з диктатором. Тепер же стало відомо, що екс-міністерка переїхала до Росії та оселилась у селі Петрушово Рязанської області. В інтерв'ю російським ЗМІ Кнайсель розповіла, що знімає дачу приблизно за 350 кілометрів на південний схід від Москви. І сказала, що проживе у селі ще щонайменше місяць. Чи залишиться надовше, не уточнила, оскільки, цитую, не знає свого майбутнього. 5 серпня її помітили на сільському святі, наприкінці якого вона виступила перед місцевими жителями російською мовою. Організатори MTV Video Music Awards оголосили цьогорічних номінантів. Серед них українська кліпмейкерка Таню Муїньо та відеокліп Imagine Dragons, знятий в деокупованому селі Миколаївської області. Imagine Dragons, нагадаю, є амбасадорами платформи United 24 і зняли свій кліп у зруйнованому російськими окупантами селі Новогригорівка. Головним героєм відео став 14-річний хлопець Сашко Згурський, який пережив окупацію. Муїньо ж номінують на MTV Video Music Awards не вперше. У 21-му її кліп переміг у трьох номінаціях, а у 22-му вона отримала дві нагороди за кліп As It Was для Гаррі Стайлза. Цього року переможців премії оголосять на церемонії нагородження 12 вересня. Більшість чоловіків в усьому світі хочуть долучитися до виконання домашніх обов'язків, але вкорінені соціальні очікування та відсутність підтримки відлякують їх від цього. Про це свідчать результати опитування у США, яке було проведено в різних країнах світу. В цілому від 70 до 90% чоловіків сказали, що відчувають таку ж відповідальність за доглядом дому, як і їхні партнерки. Понад 80% опитаних вважають, що хлопчиків потрібно вчити виконувати домашні справи та доглядати за дітьми. Єдиним винятком стала Індія, де лише 25% чоловіків відчувають таку відповідальність. Однак нерівна оплата праці та дискримінаційна державна політика призводять до того, що у деяких країнах жінки все ще виконують у 7 разів більше неоплачуваної роботи по догляду. У той час, як чоловіки у всьому світі витрачають лише 19% свого часу на неоплачувану домашню роботу, жінки витрачають на неї 55%. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.